На Україну йде моторошний погодний феномен, що вкриє все на своєму шляху. Безперервні зливи та бурхливі потоки води укриють міста, і це лише початок. Вулиці можуть перетворитися на річки, і найгірше це може затягнутися надовго. Те, що насувається, дехто називає однією із найбільших стихій останніх років. Які регіони накриє найбільше, покажемо у цьому випуску. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Україну накриває жахлива негода, грози, град та шквали, а подекуди пориви вітру, наче торнадо. Синоптики застерігають про небезпечні погодні умови. Люди можуть постраждати. У низці областей України оголошено перший рівень небезпечності. Майже скрізь будуть дощі та грози. Також в окремих районах області можливий град та шквали 15-20 метрів за секунду. Фахівці закликають під час грози уникати перебування поблизу рекламних щитів, ліній електропередачі, великих дерев, а також не паркувати поруч із ними автотранспорт. Також такі погодні умови можуть ускладнити рух транспорту та роботу комунальників і енергетичних служб. Зазначимо, що наразі синоптики фіксують цікаве метеорологічне явище. Над Європою сформувався дощовий фронт, який за формою нагадує знак питання. Він простягнувся від Балтійського моря до півночі Італії і накриває, зокрема, і Україну. От нам, імовірно, дістанеться найбільше від нього. Знімки супутників показують, як хмари утворюють вигнуту лінію, схожу на знак питання. Синоптикиня Наталка Діденко зауважує, що циклон та його атмосферний фронт, який зараз перетинає Україну, тягне за собою холодне повітря. Ну а тим часом сильні зливи вже накоїли біди у деяких регіонах України. На окремих територіях пройшов лише дощ із блискавками. Однак у частині області стихія проявила себе значно агресивніше. Зокрема, у декількох районах Івано-Франківської області пройшли сильні зливи із градом. Місцеві мешканці публікують фото наслідків негоди. Дороги і подвір'я буквально вкрилися шаром льоду. Найсильніша стихія вдарила по Богородчанському району. Там град побив рослини, дороги і подвір'я. Стали білими від льоду. За даними Укргідрометцентру, у регіоні зафіксовано грози та град діаметром до 19 міліметрів. Місцеві мешканці публікують фото та відео наслідків, показуючи покриті льодом городи, прибудинкові території та автошляхи. Негода побила рослини і вкрила дороги льодом. Стихія накоїла лиха і на Тернопільщині. Потік води, який гнав із полів, підтопив дорогу, подвір'я та городи. Пошкоджено близько 300 метрів дороги, Чортків, більше Золоте. Також через несприятливі погодні умови відбулося аварійне відключення двох ліній електропередач на Полтавщині. Про це повідомили в Полтавській обласній військовій адміністрації. Без світла залишилося 119 юридичних та 1189 побутових споживачів у 7 населених пунктах на території Решетилівської та Білоцерківської територіальних громад. Енергетики одразу взялися до роботи над відновленням електропостачання.
Загалом негода знеструмила 12 населених пунктів у трьох областях. За інформацією НЕК «Укренерго», через складні погодні умови, сильний дощ і грозу повністю або частково були знеструмлені 12 населених пунктів у трьох областях. Локальні пошкодження мереж є в інших регіонах. Ремонтні бригади обленерго вже працюють над тим, щоб якнайшвидше заживити усіх абонентів, повідомляє системний оператор. Ситуація в енергосистемі може змінюватися, наголошує оператор системи передачі. А на Житомирщині за добу удвічі прибирали дерева із доріг після негоди. Про це повідомила прес-офіцерка головного управління ДСНС у Житомирській області Ірина Романюк. За її словами, через негоду в Житомирському районі дерева упали на проїжджу частину. Перший випадок стався поблизу села Волянщина. Дерево впало на дорогу та заблокувало рух транспорту в обох напрямках. Рятувальники розпиляли дерево бензопилою та прибрали з проїжджої частини, сказала Ірина Романюк. Пресофіцерка ДСНС розповіла, що другий інцидент зафіксували біля селища Любар. Там також прибрали деревину, яка перекривала дорогу. Підтоплені вулиці та вода у будинку – такі наслідки негоди у Чернівцях. На деяких вулицях у Чернівцях вода підтопила проїжджу частину та тротуари. Також затопило доріжки у парку імені Шевченка. Однак і після надходження потепління синоптики застерігають про кліматичні негаразди. Зокрема, цього року в Україні прогнозують аномально спекотне літо. Температура повітря може перевищити середні багаторічні показники. Стовпчики термометрів подекуди піднімуться вище 40 градусів, особливо на півдні та сході країни. Ігор Кібальчич попередив, що влітку 25-го року в Україні можливі небезпечні природні явища. За його словами, останнім часом зростає кількість випадків утворення смерчів і торнадо, які можуть ставати дедалі потужнішими. Якщо минулого літа в Україні переважала суха погода, то цього року прогнозується більше дощів і активніша грозова діяльність. А з посиленням гроз зростає і ризик екстремальних явищ – граду, торнадо та шквалів. За словами метеоролога, смерчі в Україні вже давно перестали бути рідкісним явищем. Щоправда, зазвичай вони короткочасні і проходять над полями чи лісовими масивами, тож часто їх просто ніхто не бачить, зауважив він. Слід зауважити також, що останні роки кліматична ситуація дещо змінилася. Різкі перепади температур можна спостерігати і зараз, коли на календарі травень, а у горах та в деяких областях падає сніг. Від цього вже постраждали ранньоквітучі дерева та кущі, через що урожай очікується меншим, ніж зазвичай. Наприклад, вже є інформація про те, що мороз знищив великий відсоток персиків, тому ціни на них злетять вгору. Варто зазначити, що клімат поступово змінюється і природні катаклізми стають дедалі інтенсивнішими по всьому світу. Так, зокрема, мегацунамі заввишки 300 метрів може змити частину США будь-якої миті. На цьому наголошують учені. Американські геологи б'ють на сполох. Протягом наступних 50 років можливий потужний землетрус, що спричинить гігантське цунамі. І це мегацунамі буде здатне буквально змити з карти цілі міста та регіони на заході США.
Як пише Індепендент, під найбільшою загрозою перебувають Аляска, Гаваї, а також штати Вашингтон, Орегон і північ Каліфорнії. Учені кажуть, що розлом Каскадія, що пролягає від північного острова Ванкувер до мису Мендосіно, залишається активним і потенційно небезпечним. Останній сильний землетрус тут стався понад 300 років тому, у 1700 році. Згідно із новим дослідженням учених у Вірджинського політехнічного інституту, імовірність землетрусу магнітудою 8 балів або вище у цьому районі становить приблизно 15% протягом найближчих 50 років. Така подія може спричинити мегацунамі, хвилі якого досягнуть висоти до 1000 футів, приблизно 300 метрів. На відміну від звичайних цунамі, хвилі яких рідко перевищують декілька метрів, мегацунамі – це екстремальні явища. Вони виникають раптово і без попередніх ознак. Вчені підкреслюють, що у разі такого землетрусу на підготовку та евакуацію практично не залишиться часу. Все відбудеться протягом хвилини. Нагадаємо, що у 23-му році в Гренландії сталося мегацунамі, яке змусило землю вібрувати 9 днів. Вчені встановили, що на сході Гренландії обвалилася скеля заввишки понад кілометр. Порода впала у воду, спричинивши сильні коливання. Ці коливання вчені потім фіксували по всій планеті протягом 9 днів. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. Зустрінемось в наступних випусках.